Так, хлопці, слава Україні, героям слава. Прийшли на таке місце, хлопці. Інтересно. Секретне озеро. Дуже секретне, дуже багато риби. Дивіться, і тут зразу що ми бачимо? Сиділи і пили. Пили, сиділи і банки всі оставили. Бачимо, да? Хто буде прибирати? Я не знаю, хлопці. Ладно, бумага. Так, рибачки йдуть. А місце вже зайнято. Сідаємо. Ми зайняли перші. Опа. Ми будемо тут зараз кидати. Дивіться. Утки, коряжники. Такі місця для відпочинку. Пластик. Пляж. Так, риба є, хлопці. І пластик плаває. Бутилки, уголь. Це що, прямо тут і жарили. Ну це капець. Свині. Хлопці, ми сьогодні на пеньочки. Сьогодні з силікончиком, флюрчиком, спінінгами двома. Значить, що в мене за флюр? 0,6. Sunline, Japan. Воблери, блесна, колебалки. Значить, отакі у нас сьогодні силиконки. Отакі о. Значить, такі колебалочки, двойнички, такі силиконочки. От буду сейчас пробовать, хлопці, на такі от ловити. От, і воблери, хлопці. От тут будемо пробувати. Один спінінг в мене на воблери, другий на силиконки. Оце на вольфрамі такі силиконочки прикольно працюють. Такий воблер мені подарували на день народження. Ну і тут ви бачите, отакий неплохий силикончик працював у мене. Сьогодні, якщо буде риба, я буду знімати, на що її зловив. А риба у нас буде завжди. Бо ми вміємо ловити. От, спінінг, ну дивіться, 2,40. 2,40. 2,40. Отакий спінінг у мене. 2,40, 5,15. 2,40, 5,15. Хлопці, шнур помаранчевий, там 0,1, 0,12. І друга катушечка у мене Дайва. 4000. От. Дайва 4000, шнур крепкий. Флюр, крушнур. Починаємо ловити рибу, хлопці. Чехол, хлопці, мішає трохи. Ну і себе покажемо, хлопці, щоб ви мене побачили. Дивіться на мене. Як вам так зробити?
Що там, буде видно, не буде. Отак сядемо, хлопці. Слава Україні, хлопці! Героям слава! Слава української нації, пісець Російської Федерації. Україна понад усе. Сьогодні вже у нас осінь золота. І треба знімати контент вам. Треба ловити щуку. І треба. Така ніч була, хлопці, по Україні. Там во Львові жопа, хлопці. І не тільки. І в Запоріжжі. Ну, коротше, Дніпро, Харків, Херсон. Це горе, хлопці. Ну ми тримаємось. Четвертий рік. І ми сильні українці. Ми сильні, непереможна нація, хлопці. Тримаємось всі, тримаємо строй, боремося, підтримуємо одне одного. Любимо Україну, хлопці. Це саме головне. Для чого в мене завжди YouTube? Для того, щоб в тяжкий час ми разом з вами пережили це горе і стали крепче, сильніші. Героям слава! Продіваємо шнур, хлопці. Так. Беремо такі плоскогубці, хлопці. Дивіться. Бачите, такі плоскогубці. Ножик, все є. Хлопці, дивіться, такі наборчики. Ножнички є, ножики є, дивіться. Все, що хоче, отверточки. Чик-чик-чик. Це для флюра, хлопці. Флюр обов'язково. Флюрчик обов'язково. Так, зав'язуємо. Працюємо. Тримається. Так. Главное, не флюр не откусить. Так. Все, бачите, я і справився, у мене вже не зажигалка, а ножик. Що ще, хлопці, поцепимо?
А карабінчиків немає. Ладно, поцепимо тоді. Будемо цеплять тоді. Це я хотів силіконку. Силіконку і колібалку. У мене оця непогано працювала, хлопці. По щуці. Покамість будемо ловити на те, що ловилося, а потім будемо нове експериментувати. Попробуємо зараз на те, що ловилось у нас завжди. А потім на те, що у нас вже от. Отакий узіл без карабінчика, воно і простіше буде. Все, хлопці, дякую вам. Бережіть себе, захисникам дякуємо, що вони дають таку можливість нам, рибакам, хворим рибакам, ловити рибу. От. Так що хворим і здоровим всім привіт. Захисникам дякуємо. Україна наша, вона з нами в серці. Завжди. О. Зачепився, коротше. Зачепився, хлопці. Дивіться, вон ще рибаки ловлять. Бачите.
Зачепився, хлопці, будемо рвати разом. Головне, щоб кончик не зламати. Спінінг то фігня. Закрутим. Хорошо фрикціон. Опа, оце вже обірвав. Четвертий раз. Ну нічого. Це мелочи жизни. Ай, так. Отак. Де обірвав, дивимося, хлопці, на вузлі біля флюра. Дивимося. На вузлі біля флюра, ну не на самому вузлі, бо воно тоненьке. В общем, вузли нормальні, хлопці. Така у нас рибалка. Будемо далі ловити час. Так, хлопці, перейшли на нову локацію. Попробуємо під кущами. Головне, кущі не зацепити. А глибина яка у нас? Перший раз на озері. Ну це вже на дні лежить, да? Глибини зовсім нема тут, хлопці. І ще й цепа. Нам треба риба. Коряга така, да? О, ну метра 3 есть. Бровка, бровка. Оці бровки, це, мабуть, тут должна бути щука, хлопці. Там метр, там два, там три. Горби, ями, засади. Може, буде щука, хлопці. Поки пробую колебалку. На силикон не пробував ще. Бо мілко. Пробуємо ще силиконочку поставити. Зараз трошки колебалочкою. Треба остановки робити, ну тут стільки трави, тут десь трава теж ще є.
Треба рибу розворушити. А як? Вітра нема, давлення понижене. Це саме головне тут під вимосткою не спішить. Можуть бути покльовки під вимосткою. Летить хорошо, практично на ту сторону. Глибина яка? Метр, два, три, 3,5, 3 метра. Будемо ждать. Головне, хлопці, не спішить. Тщательно міняти треба приманки, мені кажеться. Колібалка сьогодні не працює. Ще попробуємо пару раз. Ну тут сливні ями, воняє все озеро, все стікає, всі вигрібні ями сюди стікають, колектори. Це, короче, наверное, ще й рибу. Риба дохне може. Треба збивати трохи проводкою, чи таку, чи таку. Ну, тут пресинговане озеро. Попробуємо, що нам робити? Нам треба пробувати. О, вон там корч якийсь. Якийсь корч. Там утки от стоять. Опа, оце ж той корч, що я цепляю його. Це вже капець, навірно, хлопці. Це вже одорвався я. По-любому, ні. Не одорвався. Нічого собі узли держать, хлопці. Дивіться, два узла в'яжіть восьмерки. Хочете, розкажу як. Капець, цепа там конкретно. Даже не трава, бачите? Тройники розгибаються потихеньку. Он біля утки. Лиш би утку не зацепить. Може, утки показують, де є риба. <laughs> Ну тут уже можна і легесенький силикончик. Ну, колебалки есть.
Місто непогано, 2-3 метри, але пресинговано сильно. Щуки, мабуть, мало, чи вона вся на глибині там мамки. Ну, нічого, йдемо на глибину. Отут мені інтересно прокинуть вдоль кущів. Бачите? Отут вдоль кущів. Тут цепа може бути, конечно. Вот она, да, есть. <clears throat> Цепа. Це вже конкретно, наверное, цепа, хлопці. Підемо ближче. Це вже тут не отцеплюсь, я думаю. Думаю, що все мені. Не отцепиться. Колючки, блин. А. Дивіться, колючечки на місці. Це мені вже не отцепиться. 100%. Це вже жопа. Жопа. А от вона, бачите, отцепився, хлопці. Це капець. Я навіть не вірю своїм глазам. Бачите, тройника нема. Бачили? Одламався. Це добре. Ми його поміняємо. А сюди прицепимо другу. Так, мені кажеться, тут треба ще пройтись силіконкою маленькою. <laughs> Тройник обламався. Опа. Дивіться, тройника нема. Зуба. Зуба нема. Візьмемо ножнички наші. Чи ножик. Оп. Що це за нож такий? Затупився. Так, а як його злажувати? Така інтересна схема злажування, хлопці. Хоп, так зложив його. Ну що, силіконку. Є така помаранчева. Без карабіна.
На кінці вузол. Я колись ходив на ці спелеологи, скалолазання. В Києві лазили на цій горі, на крепості, на набережній, на лестниці на 15 чи 8. Дивіться, який у нас є силикон на вольфрамі. Ну тут треба поглубже. Дивіться, як він працює. О, хвост класно йде. Хороший, ну він тяжкий. Да, і там цепа. Ну що, куди? Під кущі. Його треба зразу і крутити. Тому що він, опа, сразу в траву. Трава. А лучше б щука була. Хлопці, зачепився колебалочкою. Карча. Будемо рвати. А що робити? Хороша така цепа крепка. Ну рвемо, блін. Що нам не привикать. Ех, ось. Хлопці, отцепився, дивіться. Єсть. Отцепився. Представляєте? Хорошо, це, блін, шнурочок хороший флюр, бачите узли. Ви кажете, як узли в'язати. Дивіться, значить, вони в'яжуть на одному узлі, в них завжди рветься. У мене опит такий вже со стажем, дивіться, я роблю дві восьмерки. Дві восьмерки. Тобто пролажую. Тут восьмерка, тут восьмерка, затягую. Шнур 0,12, флюр 0,6, 0,5. Дивіться, дуже два узла крепко держать. Ніякого клея, раніше клею, раніше ці всі. Один узіл не держить, хлопці. Дивіться, тільки що тут цепа була, хлопці, ви бачили, да? Узли не порвались. Дуже крепкі ж узли. Так що дивіться самі, чи в'яжіть, як вам показують, один, чи в'яжіть дві восьмерки. Якщо хочете, як я ці в'яжу узли, щоб я зробив вам контент, пишіть. Дуже, хлопці, опять цепа. Опять цепа, дивіться, по цепі йду. Ну тільки що була така цепа, хлопці, що я думав, що вже все, но я отцепився. Тому і вам бажаю, щоб ви відцеплялись, не теряли снастей. Значить, треба в'язати два узли на судака, на сома, на щуку, на силикон, на блесну. Ну, понятно, ви там карабінчики, це. Ну, коли ви флюр напряму без карабінчика, на що вам ті карабінчики? І теж рекомендую, хлопці, не робіть застежки, робіть напряму теж.
Ну, де риба, хлопці, де? Отам під кущами, дивіться. Оп, попребуємо. Там он цепа на середині. Дивіться, треба зараз йти далі, шукати її. Вона ходить, плюс її вибивають, дуже пресінг великий. Бачите, рибаки стоять. Рибаки кругом сьогодні. Вон там, на пляжі. Так що дивіться, хлопці. О, вже узлик зробив. Дивіться, у мене узел. Оце вже погано. Це, звісно, дуже погано. О, хлопці, дивіться, нема вже узла. Дивіться, як іде блісьоночка. Дуже плавно, дуже красиво. Така виручала, хлопці, виручала мене дуже сильно. Взагалі ні на що не брало. Оце ставив оцю маленьку і било. Так, що ми робимо? Ми ставимо другу снасть. Тут вже провірили. Тепер щось поставимо на цей спінінг. Ну, тут у нас з карабіном, да. Там ще рибаки, я чую, піду зараз узнаю, що там клює. Я теж перший раз на цьому озері, хлопці. Спінінг взяв фідерний. Ну, бо я свій зламав дайву, його вже зробили, я ще не передівся. Дивіться, нам треба плаваючий воблер якийсь такий, щоб поверху йшов. Ну, я думаю, оцей взяти жовтенький. Взять, потвічить трошки. Ну, він, звісно, буде погружатися, зараз набирати. Ну, у мене тут вроді воблера нема на невеличку глибину. Хоча оце є на невеличку. Оцей не знаю. Цей трошки пізніше. Я думаю, це мені Стасік подарив, хлопці. Оці всі погружаються дуже сильно. Оці теж погружаються, але його можна вести і в прогалину. Оці погружатися будуть. Ні, вони мені зараз, це який в мене силікон є. У мене дуже багато снастей, хлопці. Я не успіваю їх облавлювати. Попробуємо ще цю кракодабру. Це мені там одна людина посоветувала кракодабру. Вона тонуща, а потім отак от іде. Плавненько, як вона грає. Ну, в общем, подивимося. Кракодябра. Кракодябра летить хорошо. Ну, тут маленькі глибини. Не знаю, як вона буде працювати. Наверно, треба остановки робити. Спінінг 330 фідер, хлопці, транзит. Чого взяв, бо свою дайву зламав, подивіться, там є контент, зламав дайву, цепляє, не підходить. Тут глибина метр, навіть може і немає. Ну так просто подивитися, як воно грає. Зараз піду далі, треба йти ближче до 2 метрів.
Катушки треба мазати, хлопці змазувати, капець. Все запущено. Дивіться, да, трава. Вона набирає, треба глибину. Коротше, підемо далі. Да? Бо на такій глибині воно не буде працювати. Підемо під берег, десь пошукаємо. Правильно? Все. Мусорить, хлопці. Бачите, свині кругом. Тож цю бумагу положили, вона ж ці кульки, воно ж все буде розлагатися. Не знаю, у мене зараз часу нема убирати, може позже прийду уберу. Після рибалки. Просто нема кулька. Куди мені сложити ці банки? Куди? Ввечері прийду. Може. Так, ідемо далі, хлопці. Ідемо далі. Пробувати, шукати рибу, ловити. Тут треба длинний спінінг, 3,30. Бо трава, щоб далі закидувати. Жалко, конечно. Ну куди я зараз тут слажу? Хоча бомжи, може, должны. Не працює камера. GoPro, виключи камеру. GoPro, виключи камеру. Заглючила камера, хлопці. GoPro, виключи камеру. Глюк. GoPro, виключи камеру.